Вітаю, українці, глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Останній місяць осені, листопад, вже зовсім скоро. Як завжди, мій обзор щодо того, що нас чекає в наступному місяці. Листопад принесе дуже багато нововведень для нас, українців. Я зібрала всю інформацію і зараз розповім вам. Я дякую всім, хто підписаний на канал, і ласкаво прошу всіх тих, хто ще не підписався. Підписуйтесь, тільки важливі новини. Хочу почати з пенсії. В листопаді ніяких підвищень не буде. Наступне підвищення буде вже тільки в грудні. Зросте мінімальна пенсія. До речі, в наступному році не зрозуміло, чи взагалі будуть якісь підвищення. Тому саме в грудні це може бути останнє підвищення, бо в наступному чи буде індексація, чи не буде, це вилами по воді. Але будемо сподіватися, що буде. Листопад буде багатий і на хороші новини на фронті. Молимось за наші Зе Ес У і сподіваємось, що в наступному місяці повернемо Херсон. І зовсім скоро закінчиться війна. Далі в Україні з першого листопада запрацює електронний рецепт на низку препаратів. Наркотичні та психотропні препарати в Україні з листопада продаватимуть по електронному рецепту. Мова йде саме про наркотичні лікарські засоби, які зараз відпускаються виключно за рецептом лікаря на спеціальному рецептурному бланку форми номер три. В медицині ці ліки вони застосовуються для знеболення больових симптомів у пацієнтів зі складними захворюваннями, знеболювання хворих, які отримують паліативну допомогу, лікування психічних розладів, замість замісної підтримувальної терапії та інших. Деяким закладам тимчасово дозволяється, до речі, виписувати саме такі паперові рецепти паперові, на паперових бланках до кінця року, поки буде тривати ось цей перехідний період. І варто зазначити, що нововведення вони не стосуються пільгових препаратів, які пацієнт отримує безкоштовно. На це теж треба звернути увагу. Далі, українцям обіцяють, що в листопаді ціни стабілізуються. В Україні буде вдосталь соняшникової олії, цукру та яєць. Саме про це зазначив заступник міністра аграрної політики та продовольства України Маркіян Дмитрасевич. Каже, що внутрішня продовольча безпека України вона повністю забезпечена. І дефіциту продовольства не очікується. В нас буде вдосталь і соняшникової олії, цукру та яєць. І підстав для суттєвого здорожчання цих продуктів немає. Навпаки, каже, що в листопаді українці побачать певну стабілізацію цих цін. За його словами, підстав для суттєвого здорожчання саме соняшникової олії, цукру та яєць немає. Що ж, побачимо, але поки, якщо чесно, я бачу тільки зріст, наприклад, тих же яєць. Побачимо, що буде далі. Дуже сподіваюся, що справді ціни стабілізуються. Далі, в Україні з першого листопада вводиться Пе Де Ве для девелоперів та Пе Де Ф О для інвесторів на первинному ринку житла. Тобто з першого листопада набирають чинності норми закону номер двадцять шість нуль нуль штрих дев'ять. Ці зміни вони передбачають запровадження для девелоперів податку на додану вартість за касовим методом, а для продавців на первинному ринку податок на доходи фізосіб в розмірі вісімнадцять відсотків з різницею між ціною купівлі та ціною продажу при першому продажу квартири. Як кажуть експерти, нововведення в оподаткуванні на первинному ринку не лише спричинять докорінні зміни в ціноутворенні, а й вплинуть на кількість інвесторів, що вкладаються грошами в первинний ринок з метою їхнього збереження та примноження. Це дасть змогу, по-перше, унеможливити будь-які маніпуляції з відшкодуванням та оптимізацією П Д В, а по-друге, буде стимулювати зростання будівництва. Що ж, на погляд експертів, з великою вірогідністю П Д В в розмірі двадцять відсотків стане просто додатковим навантаженням на ціну для покупця-інвестора. Простими словами, житло первинне стане дорожче як мінімум на двадцять відсотків. Далі в Україні з першого листопада піднімається вартість термінового оформлення внутрішнього та закордонного паспорта. Про це йдеться в тексті постанови уряду номер одинадцять вісімдесят від чотирнадцятого жовтня. Так саме з листопада в Україні подорожчає оформлення паспорта протягом десяти днів подорожчає з двохсот п'ятдесяти двох до чотирьохсот дев'яноста шести. Закордонного паспорта за три чи сім днів з сімсот чотирьох до дев'ятсот дев'яноста двох. Також оформлення та обмін проїзного документа біженця буде коштувати чотириста п'ятдесят дві гривні вже, а коштував двісті двадцять шість. Оформлення та обмін посвідчення біженця, крім оформлення посвідчення біженця вперше, тобто якщо це вже вдруге, то буде коштувати вже триста тридцять шість гривень. Оформлення та обмін виду на тимчасове проживання також здорожчає. Оформлення та обмін картки мігранта також здорожчає, майже чотириста гривень вже буде коштувати. Також у постанові зазначено, що через шість місяців після скасування військового стану оформлення внутрішнього паспорта, крім оформлення паспорта вперше, через двадцять днів зросте, було сто двадцять шість, стане двісті сорок вісім. А оформлення закордонного паспорта через двадцять днів подорожчає з трьохсот п'ятдесяти двох до чотирьохсот дев'яноста шести гривень. Погода. Якою ж буде погода в листопаді? Тут синоптики розходяться в прогнозах. Одні кажуть, що погода в деяких регіонах буде теплою, десь холодною. Хтось каже, що не обійдеться без сюрпризів. Хтось каже, що десь погода буде плюс вісімнадцять, там десь плюс десять і так далі. Що в перші два тижні листопада кілька днів може йти дощ, далі місяць буде сухим та сонячним. Аж до першого грудня буде панувати суха погода, похмурих днів практично не буде, небо обіцяють сонячним. А хтось каже з синоптиків, що прогнозують, що в листопаді українцям варто чекати сніг. В жовтні зимової погоди не буде, а ось на третій місяць осені ймовірність є дуже високою. Що листопад в Україні розпочнеться з похолодання та дощів, а закінчиться морозами та снігом.
Також кажуть, що погода взимку буде майже без снігу. Як прогнозують синоптики, морозів варто чекати в січні, а опади лише буде сприятимуть майбутньому врожаю. Щось, ось такі прогнози. Я дуже сподіваюся, що зима буде теплою. Нам це, знаєте, тепер вже життєво необхідно. Я бажаю всім нам скорішої перемоги. Бережіть себе, українці!
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.